п'ятнадцять рятувальних команд зі всієї області та Чернівців на цьогорічних змаганнях доводили, що буковинці мають кому довірити порятунок свого життя в екстрених ситуаціях.
В даному спорті демонструються, наші рятувальники демонструють своє вміння, вишколку, значить, навчання для того, щоб застосувати на бойовій безпосередньо практиці при рятуванні людей.
Стометровий біг із перешкодами, проходження вогненебезпечних ділянок та підкорення чотириповерхового будинку за допомогою штурмової драбини, що, на думку самих учасників, є найважчим з випробувань.
Тому що тут треба фізично, фізичне навантаження, тут треба підніматися на третій поверх драбинами, треба бути фізично підготовлений, треба бути, треба швидко бігати, треба наклонятися. Ну і важкі змагання йдуть самі по собі. Не, не, не схожі змагання ні на які.
Як зауважують організатори та учасники, подібні тренування є ефективними та дозволяють підтримувати форму.
Дані змагання допомагають, бо ти фізично себе підковуєш, морально, працюєш з драбинами, з пожежними рукавами, хоча б згадуєш, як їх з'єднати і як по тій драбині вилізти. Десь, десь раз-два в рік, та воно пригоджується в практичному житті на пожежах.
Самі ж змагання проходять в два етапи, другий, який відбудеться завтра. Тоді будуть відомі результати та визначені переможці. З учасників, які показали хороші результати, буде створено обласну команду, яка візьме участь у всеукраїнських змаганнях. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.